Всім мої вітання! Сьогодні готуватиму у мультиварці-скороварці гомілки. Кому це цікаво, переглядайте. Гомілки помила і положила на паперовий рушничок, щоб вони трохи вологу убрали. Складаю гомілки у мультиварку-скороварку у чашу. Почистила цибулю, помила і зараз буду різати полукольцями. Порізану цибулю викидаю в чашу до гомілок. Перчу, чорний перець молотий. Солю за смаком. Ну, як кажуть, краще не досолити, чим пересолити. І додаю трошки паприки копченої. Вона дає і колір, бо вони ж не жарені, будуть білі, не гарні. І трошки смак. Мішую руками і розминаю добре цибулю. Добре перемішую. Ставлю прямо в мультиварку скороварку і прикриваю кришкою десь на годинку. Пройшла година, включаю мультиварку скороварку на 60 хвилин. Я хочу, щоб м'ясо дуже гарно відставало від кісток. Гомілки мої готові. Зараз буду пересипати в кастрюлю, щоб звільнити мультиварку, щоб чашу звільнити. І я не використовую юшку. Юшку зараз перелию в лоток. І у дітей собака, вівчарка, вони додають в кашу цю юшку, щоб заманити його трохи.
А м'ясо дуже добре мліло. І додаючи до якогось гарніра, буде дуже добре. Трошки візьму цибулі. Але без юшки. Раніше я на цій юшки кашу готувала, якийсь гарнір. Зараз намагаюся цього не робити. У лоточку юшка із м'ясного рулета я ставила в морозилку. По-перше, щоб не зіпсувалося, а потім дітям зручно його нести, коли воно заморожене. Воно не виллється. Ну от. Буде смакота і собаці. Ну от, мої гомілки охолонуть. Буду ставити в холодильник і використовувати до якогось гарніру, чи овочного, чи каші. А в мультиварки буду зараз ставити кашу.